Кілька днів тому до поліції надійшло повідомлення від 33-річного жителя одного із сіл Ширяївської територіальної громади про те, що малознайомий йому чоловік силою відібрав у нього коня з повозкою. На місце події прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Поліцейські встановили, що потерпілий ввечері їхав на гужовому транспорті селом, як раптом до нього підбіг нетверезий зловмисник і почав стягувати з воза, нічого не пояснюючи, а лише лаючись. Виштовхавши чоловіка, той сів на його місце і поїхав геть. Потерпілий знав лише ім'я нападника, але протягом години поліцейські встановили всі його анкетні дані та місце проживання. Ним виявився 37-річний односельчанин, який раніше був судимий за крадіжки, незаконне поводження зі зброєю та хуліганство. Правопорушника затримали вдома. Він пояснив, що, зустрівши потерпілого, згадав образи, які тримав на нього, вибухнув гнівом і відібрав майно, яке хотів продати. За місцем мешкання зловмисника виявили і коня з повозкою, які вилучили та повернули власнику. Зібравши достатньо доказів, під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Наразі ми клопочемо в суді про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, зазначила начальниця відділення номер 2 слідчого відділу Березівського районного відділу поліції Алла Буртова.